Аби назавжди закарбувати в пам'яті кожного українця подвиги та імена полеглих у боротьбі за нашу державу, в Україні відзначають День Героїв. Чернівецька громадськість разом з духовенством та представниками влади вклонилися перед тими, хто загинув на полі бою, і тим, хто нині мужньо відстоює свободу та незалежність України. Шану полеглим віддала і наша знімальна група.
Щороку двадцять третього травня в Україні відзначають День Героїв. Свято встановлене на честь українських вояків та воячок, борців за самостійну соборну українську державу, передусім лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, гайдамаків, січових стрільців, вояків армії У Ен Ер, ОУН, УПА, а також героїв Небесної Сотні та сучасної національно-визвольної московсько-української війни. Відзначають свято двадцять третього травня не випадково, оскільки саме в цей день тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Роттердамі вбили Євгена Коновальця. Зокрема, саме у травні пішли з життя кращі сини України двадцятого століття – Микола Міхновський, Симон Петлюра та Євген Коновалець.
Це свято було забуте до дев'яносто другого року, потім воно почало десь тихо відроджуватись, а з чотирнадцятого року ми його намагаємось відзначати щорічно.
З болем у серці та скорботою в душі прийшли віддати шану матері своїм полеглим синам, які вже ніколи не повернуться до рідної домівки. Зі сльозами на очах пані Валентина згадує свого сина Яна Вільховецького, який з дві тисячі шістнадцятого року рушив на схід країни боронити нашу державу від російського загарбника.
Закінчив він одинадцяту школу. Після школи він пішов в професійне училище, закінчив. Після армії срочна. Після срочної служби він працював зі мною на хлібокомбінаті. А після комбінату він пішов, коли почалася війна, він пішов, підписав контракт у шістнадцятому році. І відтоді він віддав своє життя в службі.
Утім, п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року Яна не стало. Він загинув під Бахмутом.
Він сказав мені: мамо, якщо не я, то, то хто? Каже, якщо я не буду там, то він прийде сюди. І я не могла його зупинити. І не могла йому противитися. Така його доля. І я вірю, що Господь взяв його на своє лоно. Вибачте.
Жалко, що лишилися діти без батька.
Таке свято надзвичайно важливе, оскільки щодня Україна у боях з окупантом втрачає своїх хлопців, своїх героїв, стверджує воїн Сергій Лемешев.
Такій машині, як Росія, ну, як Росія, як москалі, дуже важко протистояти. І наші хлопці проти набагато більшої кількості постійно, ну, виживають, знищують ну, нашого ворога. І у нас всі герої, хлопці, всі герої. Від тих, які воювали, ну, від початку, від, коза, від козацтва, від воїнів УПА по сьогоднішній день. Всі герої.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.